В Таунсенді, штат Вісконсин, поряд з лісом зазнає аварії Н Л О. На місце пригоди прибуває помічник шерифа. Він гине від невидимки. За місцем падіння спостерігають військово-повітряні сили С Ш А. Однак полковник Келвін Гендерсон закликає вважати пригоду падінням метеора. Потому він розпочинає операцію з прикриття та зачистки місця падіння, яку вже тлумачать як аварію поїзда з отруйними відходами. Фокса Малдера скеровує глибока горлянка. Він прибуває до Таунсенду й проникає в ліс, аби встигнути побачити, як люди Гендерсона здійснюють зачистку місця аварії. Проте його хапають військовики. Малдера допитує Гендерсон. Після того його затримують в одному приміщенні з дивакуватим представником Національного дослідницького комітету по наземним феноменам Максом Фенігом, котрого також затримали в лісі. Наступного ранку туди ж приїздить Дейна Скалі, аби допомогти Малдеру. Вона повідомляє Фоксу, що керівник управління Макграф пригрозив закрити секретні матеріали через поведінку Малдера. Також Дейна підкреслює, що падіння відбулося в одному часі з аварією лівійського винищувача. Малдер не бачить в цьому речі одного ряду. Тим часом невидимий власник невідомого літального засобу перетинає електронну огорожу навколо місця падіння та зникає. Фокс і Дейна повертаються до готелю, де Малдер зняв номер, та виявляють, що там вже порядкував Фенік. Виявляється, що Макс є шанувальником Малдера та вступив до лав дослідницького комітету лише через секретні матеріали. Макс приводить Малдера і Скалі до свого трейлера та демонструє аудіозапис останнього сеансу зв'язку помічника шерифа відразу після прибуття для зачистки штурмової групи на місце аварії. Агенти відвідують вдову помічника шерифа. Вона їм розповідає, що представники уряду не віддають їй тіло чоловіка та примушують мовчати. Там же агенти зустрічаються з лікарем, котрий оглядав убитого поліцейського та члена штурмової команди, по показах якого виходить, що вони померли від надзвичайно сильних опіків. Лікар також зізнається, що його залякували.
Полковник Гендерсон прибуває до лікарні з групою попечених солдатів, котрі були атаковані після того, як загнали в кут на своїй базі невидимого пришельця. Малдер повертається до готелю та знаходить Макса у його трейлері. З ним стався епілептичний приступ. Малдер нахиляється над його тілом та помічає за вухом Феніга дивний шрам. Раніше Фокс зустрічався в секретних матеріалах із подібними шрамами у справах кількох людей, котрі стверджували, що їх викрали прибульці. Незважаючи на це, Скаллі вважає, що викрадення Макса – це наслідок його шизофренії та галюцинацій. Однак Малдер переконаний в тому, що Макс, незважаючи на його захоплення ен ел о, зовсім не пам'ятає того, що з ним сталося, і що в Таунсенд у ніч падіння його заманили викрадачі. В П С С Ш А помічають над Таунсендом значно більше ен ел о. Невидимий прибулець проникає в трейлер Феніга та викрадає його. Згодом агенти приходять до трейлера і виявляють зникнення уфолога. Однак повідомляють армійським каналом, що Макс рушив до берегової лінії. Самі ж при цьому рушають на порятунок Макса. Військовики ж Гендерсона тим часом прочісують територію в пошуках Феніга. Під час пошуків прибулець убиває двох вояків, які наштовхнулись на Феніга, та примушували його сховатися на складі. Фокс Малдер знаходить уфолога всередині будови, оточеної вояками, та намагається його заспокоїти. В цей час Макса атакує прибулець та завдає поранення. Згодом Малдер спостерігає, як уфолог відпливає до верху в промені світла, де й щезає. Гендерсон виявляє зникнення Феннінга та й наказує арештувати Малдера. Через деякий час у Вашингтоні агенти рапортують керівнику відділення Макграфу про події, що сталися, однак він їм не вірить. Малдеру Макграф робить особливо сувору догану та надає письмові свідчення Гендерсона, що тіло Феніга було знайдене у вантажному контейнері. Макграф та дисциплінарна рада вирішують закрити секретні матеріали й звільнити Фокса Малдера. Проте глибока горлянка на це рішення накладає вето, розуміючи, що для відомства буде небезпечнішим відпустити Малдера й надати йому можливість оповісти охочим те, що він знає.